України є майбутнє, якщо у це вірить народ. Гарною традицією в Україні після 24 лютого стали військові весілля та вінчання. Воїни створюють сім'ї на місцях базування власних підрозділів і просто на передовій. На одному з таких свят започаткування нової родини в лавах 112-ї бригади тероборони побували й наші журналісти.
Зимова військова куртка замість весільної сукні та імпровізований вівтар на березі річки. Дмитро та Світлана знайомі понад 10 років та вирішили повінчатися аж тепер. І організували усе просто на місці розташування бригади тероборони, в якій служить наречений.
Господи, помилуй за рабів Божих, Дмитра і Світлану, що нині одружуються одне з одним, єдністю шлюбу і за спасіння їх. Господу помолимось.
Дмитро, воїн 112-ї бригади тероборони, вирішив вінчатися зі своєю обраницею серед побратимів, бо за час війни вони стали чи не найріднішими людьми. Тож обов'язково мають бути свідками обітниць молодят.
Я, Світлана, беру собі тебе,
Я, Світлана, беру собі тебе,
Дмитра, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і послушенство, супруже,
Дмитра, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і послушенство супружу,
та що не залишу тебе аж до смерті.
та що не залишу тебе аж до смерті.
І, звісно ж, перші привітання до новоствореної сім'ї від побратимів.
Приходьте після війни до мене в роддом.
Самі ж молодята переповнені емоціями, тому після церемонії небагатослівні.
Ми, напевно, ще не зрозуміли.
Не можемо передати це.
Дайте віддихатись.
Тобто ви під враженням таким.
Так, звичайно. Тому ми ще поки що свої емоції не можемо вам передати.
За плечима у капелана отця Івана вже понад півтора десятка таких вінчань в умовах війни. Були й церемонії просто на передовій, каже священик. І те, що люди хочуть одружуватись та створювати сім'ї у такий важкий час, це показник віри у майбутнє.
Люди, які вінчаються, вони думають про майбутнє. То вони вірять в те, що війна закінчиться. І буде мирне життя, будуть діти, будуть внуки, будуть відбудовані будинки. Це вже такий посил у майбутнє. От. Йдемо вперед, все. Зупинятися не можна.
Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.